Сніжна морозна погода в Україні ще триватиме. сьомого та восьмого грудня майже по всій країні сніжитиме та подекуди очікується крижаний дощ. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у п'ятницю восьмого грудня снігопади очікуються майже по всій країні. Часом сніг змінюватиметься дощем. Суха погода буде лише у всіх західних областях України. Там переважатиме похмура з проясненнями погода. На решті території країни очікуються опади. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря восьмого грудня, то буде холодно. Зараз ми вам все розповімо. Так, у п'ятницю в західних областях температура коливатиметься від нуля до мінус п'яти, а вночі буде від мінус трьох до мінус семи градусів морозу. У північних регіонах очікується температура від мінус одного до мінус шести, вночі буде прохолодніше від мінус трьох до мінус семи градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від мінус трьох до плюс двох, а вночі від нуля до мінус чотирьох градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від мінус одного до плюс трьох, а вночі від нуля до мінус трьох градусів. У п'ятницю на півдні температура буде від плюс одного до плюс чотирьох вдень і від мінус одного до плюс одного градусів тепла вночі. У Києві восьмого грудня зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Уночі очікується сильний сніг. До ранку він повинен послабшати, але продовжуватиме йти весь день і припиниться лише ближче до вечора. Температура повітря буде від мінус одного до мінус трьох градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!